Сьогодні у нас, звичайно, буде чарівне відео. І сьогодні ми з вами, звичайно, будемо чогось робити. І, звичайно, я вам зараз покажу, що будемо робити. Сьогодні наші герої будуть їхати у, знаєте, куди? У Польщу. Та жартую, вони будуть їхати в Вінницю. І перед початком я зайду на нову пошту. Почекайте мене, будь ласка, пару секундочок. Я вже все завершила на новій пошті. Так, ну куди я нова пошта, якщо не зрозуміло. І так, з самого початку нам треба зібрати рюкзачок. А де це рюкзачок, мені невідомо. Тому йдемо його десь взяти будемо його. Будемо надіятися, що ми його знайдемо. Кажу, що ми його не знайдемо. Катасвалка — це моя єдина надія, тому, звичайно, ми попробуємо все зробити. Є рюкзачки. Візьмемо. Давайте такий з котиком. Мені подобається, якби більше оцей, але на своїх руках, але давайте з котиком візьмемо. Пробачте, що я так погано все роблю, тому що в мене просто така полка вилазить випадково, і я не можу нічого з цим зробити. Бачите, в мене от все воно зробилося ось так. Всі люди, які в мене були, стали тими людьми, яких вони були. Навіть мати і тато. Чекайте, а мати і тато цей, боже, Олекса і всіх теж буду. Я поки рюкзак зберу, і ви мене почекаєте, будь ласка. Виявляється, цей рюкзак не може нічого тримати. Та де ж я буду все тримати? Можливо, в цьому сейфі коробка. Ну, поки що щось вигадаю. Так, і я зайшла сюди для того, щоб знайти ось тут рюкзачок. Ось такий рюкзак нам піде. Так, знаю, занадто дівчачий, але хоча б щось. До речі, я можу показати, як зробити таку рибу, але трошки пізніше. Ну, добре, зараз покажу. Беріть ось це і ось це, і у вас буде така риба.
Будете знати рецептик. І я зараз спеціально прийшла на фестиваль, щоб взяти там деякі речі. Ми все взяли, щоб поїхати в Одесу. Забула сказати, що ми їдемо в Одесу поплавати трошечки на морі. Так, і це дуже круто. Чекайте другу серію. І всім пока.